Вітаю! Наш подкаст «Пітьма не сховає насильство» сьогодні буде говорити про тему ґендерно зумовленого насильства. Мене звати Альона Кривуляк, я представниця громадської організації «La Strada Ukraine» і експертка в питаннях протидії ґендерно зумовленого насильства. Сьогодні ми будемо говорити про один, як на мене, із найбільших видів ґендерно зумовленого насильства, наймасштабніших видів, про домашнє насильство. Домашнє насильство – це певні дії або бездіяльність чи погрози такими діями, які можуть проявлятися у формі фізичного, психологічного, економічного та сексуального насильства стосовно людини з кола окремих осіб, незалежно від місця їх проживання і незалежно від того, де ці дії відбуваються. І гостею нашого сьогоднішнього подкасту буде Оксана Шаварська, сценаристка, письменниця. Оксано, привіт!
Привіт, Альона. Дякую за запрошення.
Так, дуже дякую за те, що ти до нас долучилася, і мені здається, що ти могла би нам щось розказати про тему домашнього насильства, тому що, як на мене, це, правда, така дуже актуальна і масштабна проблема для України, і багато українських сімей можуть з цим стикатися. Можливо, це про якийсь твій власний досвід або досвід когось із твоїх друзів, родичів, знайомих. Чи є в твоєму, не знаю, там, запасі якась така історія?
Е, так, звісно, є, на жаль, на жаль, вона є. Але я хочу почати цю розмову з того, що особисто мені дуже пощастило, тому що я зростала в родині, де на насильство було табу. Навіть коли я була маленькою, я не пам'ятаю, що батьки навіть дозволяли собі, там, знаєш, шльопнути по попі, як це прийнято, та?
Клас.
Там дитина плаче, як її заспокоїти. Розповсюджена історія – це шльопати.
Угу.
У мене є ще молодша сестра на шість років, і от те, що ми запам'ятали, що насправді батьки ніколи, ніколи не били. Тобто я в цьому плані дуже-дуже їм вдячна.
Мені здається, що насправді це про щасливе дитинство.
Е, так, на нас навіть, знаєш, не кричали, ну от там, <laughs> знаєш, сильно з агресією. Тобто агресії в моїй родині не було, нам якісь речі пояснювали. Е, але, е, ну, на жаль, в моїй родині є е, така історія, де досить е, близька людина, вона була жертвою домашнього насильства дуже довго.
Угу.
Е, це була моя родичка, і вона досить молодою вийшла заміж, їй було дев'ятнадцять років. Вона вийшла заміж в село, в таке, знаєш, глухе село, де до найближчого міста їхати дві години автобусом.
Угу.
І її чоловік виявився алкоголіком.
Угу.
І він не тільки пив, а він пив і бив її. І бив її він страшно.
Тому я би хотіла сьогодні з тобою поговорити про, про насильство, яке відбувається в таких місцях, де е, ніхто не знає, що таке поліція, і більше того, про поліцію чи про якусь допомогу просити е, соромно. І це, це, мені здається, дуже-дуже популярна тема для нашої країни. Е, бо є зріст населення, це, наприклад, ми, які живемо в Києві, які дуже уже всі протерапевтовані, так, ми знаємо, що жоден чоловік чи жінка не мають права нас образити. А що робити людям, які не мають виходу?
Ну, ти знаєш, мені здається, що я би прямо не говорила про домашнє насильство як абсолютно безвихідну ситуацію, тому що мені здається, що тоді людина, яка перебуває в ситуації домашнього насильства, вона буде говорити про те, що, скоріше за все, моя ситуація безвихідна, і загалом нікому не повідомляти і не робити якихось певних дій для того, щоб цю ситуацію вирішити. Тому, ну, мабуть, найголовніше, на що варто зосередити увагу, домашнє насильство – це не безвихідна ситуація. І тут ще, мені здається, такий момент, що е, зачасту ми говоримо про те, що там бив, е, там чинив фізичне насильство, і тоді це створює якийсь такий, знаєш, певний стереотип, що коли ми говоримо про домашнє насильство, то воно тільки про фізичне. Але насправді, е, я думаю, що якщо навіть взяти історію твоєї близької людини, е, в мене є припущення, що, скоріше за все, це було так зване комплексне насильство, тобто поєднання кількох видів насильства, тому що досить часто фізичне насильство, як мінімум, воно супроводжується психологічним.
Ти абсолютно права. Я прям вже не пам'ятаю, звідки в мене в пам'яті з дитинства оці от уривки залишилися, але я пам'ятаю, що там навіть була така тема, що її чоловік забороняв ходити в душ, а, бо він казав, до кого ти миєшся?
Ого. То слухай, тут навіть і про якесь і економічне насильство в тому числі.
До кого ти зібралася? Ти, це, ну, це, це, знаєш, таке, такий страшний зараз у мене сміх, тому що це не вкладається в голові. Тобто, це, звичайно, що це психологічне насильство, поєднане з фізичним насильством.
Абсолютно.
Тобто, коли він п'яний, він її б'є, а коли він тверезий, то він влаштовує їй зовсім інше пекло. Влаштовував, тому що це, слава Богу, закінчилося завдяки там моїм родичам. Але це тривало досить довго, це тривало років п'ятнадцять, і з цим нічого тоді, на той час, не можна було зробити, тому що, як ми знаємо, жертва дуже часто перебуває в співзалежних стосунках зі своїм чоловіком, як у цьому випадку, про який ми говоримо. І дуже часто, часто жертва живе заради дитини і каже, я не піду з сім'ї, б'є, значить, любить.
Е, ну нічого, що він наді мною знущається, але в дитини є родина. І е, там багато-багато є оцих відмовок. Коли, коли їй пропонують допомогу е, і кажуть, що так жити не можна, вона каже, ні-ні, мене все влаштовує, допоки це не доходить до якоїсь критичної точки, коли вона з струсом мозку потрапляє в лікарню і з побоями, і вже, і тоді вже це припиняє, припиняють інші люди, але не вона.
Угу, сто відсотків. Це жах. Е, я тоді пропоную нам з тобою, знаєш, так домовитися, і загалом це буде важливо для всіх, хто в своєму житті стикається з людьми, які постраждали від домашнього насильства. Не вживаємо слово «жертва», а вживаємо слово «постраждала людина», «постраждала особа». І насправді це буде правильно і згідно законодавства, і загалом з приводу якихось таких просто етичних норм.
Бачиш, я про це не знала. А в чому різниця? Чому ми не говоримо жертва, а говоримо постраждала?
Е, насправді постраждала особа – це особа, яка перебуває в ситуації домашнього насильства, їй насправді дискомфортно, вона відчуває, що так не має бути, і вона все одно намагається вийти з цієї ситуації. Можливо, не завжди за допомогою інших, можливо, власними силами, але вона розуміє, що в цій ситуації їй не ок. Якщо ми говоримо про жертву, це певне таке, ну ніби, знаєш, як типу клеймо на людину, що типу, от, коротше, ця людина, вона ніколи в житті там не вийде з цих з цих стосунків, їй так все подобається, якщо вона в цьому перебуває, і тому це, ну, ніби так навпаки завдає більше якогось такого емоційного болю людині, і просто там сили повністю на нулі, в мене опускаються руки, і я просто не знаю, не розумію, як з цих стосунків вийти. Тому, відповідно, краще вживаємо слово «постраждала», і це буде абсолютно правильним терміном.
Зрозуміло. Добре, тоді, бачиш, у мене сьогодні багато питань, бо коли я їхала на нашу розмову і, в принципі, коли я до неї готувалася, я думала про це, от саме про людей, які живуть в віддалених куточках України, де, які живуть в маленьких ком'юніті. От уяви собі там село на, умовно, тисячу осіб, де всі всіх знають.
Угу.
І в жінки часто є оцей стереотип, що попросити про допомогу – це соромно. Вона буде за закритими дверима терпіти, вона буде вмиватися юшкою крові, але вона не зателефонує в поліцію. Ну, я не хочу бути категоричною, але ну, це є, на жаль, правда. І що робити в таких ситуаціях, от таким жінкам?
Е, насправді абсолютно з тобою погоджуюся, що досить часто сільська місцевість, там набагато менше, в тому числі і ресурсів е, для доступу до допомоги. І в той же, в тій же ситуації там набагато більше всіх гендерних стереотипів, які впливають на постраждалу особу. Оце те, про що ми з тобою говорили. Там б'є, значить любить, там не виносити сміття з хати, е, самостійно розбиратися, всі так живуть, мені ніхто не допоможе.
І от через весь цей комплекс так і видається, що ситуація домашнього насильства – це як така якась безвихідна ситуація. Але насправді, знову ж таки, повторюся, безвихідних ситуацій не буває. І це означає, що ми все одно на сьогоднішній день можемо звертатися на лінію сто два. Тобто це доступна лінія, неважливо, чи ти живеш в мегаполісі, чи ти живеш в маленькому населеному пункті, чи ти живеш на хуторі, тобто, по суті, це все одно доступна для тебе лінія. І тому, якщо відбувається ситуація домашнього насильства, важливо, правда, це і згідно законодавства важливо, і це теж про якийсь такий твій особистий захист, е, звертатися до поліції. На сьогоднішній день в поліції є спеціальні поліцейські групи з протидії домашнього насильства. Тобто такого не було там буквально, що там, я не знаю, десять років тому, там п'ятнадцять років тому, і вірогідніше за все там ситуація твоєї близької людини, тобто да, вона не трапилася зараз, вона трапилася раніше, можливо, навіть набагато раніше, коли, в принципі, про тему домашнього насильства мало хто говорив, а можливо, навіть і взагалі не говорили. І тому от на сьогоднішній день поліція нам пропонує е- спеціальні поліцейські мобільні групи з протидії домашнього насильства, які приїздять на виклик по домашньому насильству, і зі свого боку вони можуть, наприклад, видати терміновий заборонний припис. Це такий спеціальний документ, який видається на місці, і в рамках цього документу кривдник має покинути приміщення, де проживає постраждала особа. Немає значення, це зима, літо, але якщо він вчиняє домашнє насильство, і це означає, що там поліція поїде і буде величезний ризик повтору домашнього насильства, тому що він залишиться, наприклад, в сім'ї. Тобто це означає, що коли він отримує терміновий заборонний припис, він зобов'язаний до десяти діб піти з приміщення, де залишається постраждала особа, і ні в який спосіб не комунікувати з постраждалою особою. Ну, тобто, знову ж таки, ми не живемо на безлюдному острові, тому там кривдник може піти там кудись до кума, там, не знаю, до брата, до інших родичів, але точно не проживати з постраждалою особою, навіть якщо це його приміщення і він власник. Е, так само на сьогоднішній день те, що є доступним для сільської місцевості, це мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Тобто це не поліція, яка приїздить і тут і зараз припиняє насильство, але це така команда спеціалістів, зачасту там це психологи і соціальні працівники, які так само можуть приїхати до тебе і дійсно побачити, що ти є людиною, яка постраждала від домашнього насильства, і вони можуть тебе забрати в притулок для постраждалих від домашнього насильства. Тобто, якщо, наприклад, там в своєму е, будинку, в своєму населеному пункті ти не почуваєш себе в безпеці, ти розумієш, що там, наприклад, в тебе немає коштів, щоб там піти і зняти там собі інший будинок, там, да, чи е, навіть там, не знаю, в тебе просто немає родичів в цьому селі, і тобі там дуже далеко їхати до них, і навіть немає коштів, щоб доїхати до них. Тоді ти можеш просто через мобільну бригаду потрапити в притулок для постраждалих від домашнього насильства і, відповідно, до трьох місяців там безкоштовно проживати, і в цей же самий момент ти можеш там і працювати з психологом, от піднімати свою самооцінку, пропрацьовувати цю травму і розуміти, що навіть якщо ти не повернешся до цього кривдника, життя на цьому не закінчується. І навпаки, в тебе починається нова історія, нова сторінка твоєї книги життя, де не буде насильства. І в тому ж числі в цьому притулку там постраждала особа, вона вже може там готувати, наприклад, там документи на розлучення, тобто отримувати весь цей е, правову допомогу, юридичний супровід, весь, який буде необхідний. Але, знову ж таки, звичайно, що для цього потрібен оцей момент, щоб я набрала номер е, і все-таки розказала комусь про цю ситуацію. І, на жаль, для багатьох постраждалих це, правда, такий величезний виклик, тому що не всі готові про це говорити, особливо в сільській місцевості.
Давай все, що ти сказала, я перекладу на просту мову.
Давай.
Отже, якщо ти жінка, яка живе в селі, і умовно до найближчого е, мегаполісу або навіть райцентру е, тобі досить далеко їхати, е, і навіть немає транспорту, знаєш, регулярного, який туди їздить, але тебе б'є чоловік або вчиняє над тобою емоційне насильство. Що таке? Та емоційне насильство?
Да, психологічне. Угу.
Психологічне, вибачте за емоційне, психологічне насилля – це коли він морально над тобою знущається, ти можеш знайти безпечне місце, не знаю, в сарай зайшла, в кімнаті закрилась, кудись він пішов, береш до сусідів, до сусідів вибігла, береш мобільний телефон, на, дзвониш сто два і кажеш: доброго дня, мій чоловік наді мною знущається, приїдьте, будь ласка, зробіть щось, я вже так не можу.
Все гаразд. Так. До сусідів, можливо, навіть вибігла.
Е, кажеш адресу, і протягом найближчого часу приїде е, поліція.
Е, ну, насправді, звичайно, якщо ми говоримо за мегаполіс, це буде набагато швидше, тому що зачасту поліція, вона сама і знаходиться в мегаполісі. Але якщо ми говоримо там про наряд, який має виїхати десь за територію, е, зачасту там обласного центру чи великого міста, це може бути трошки довше, саме тому от важливо все-таки перебувати в цьому безпечному місці, про яке ти сказала, до якого кривдник або не буде мати доступу, або він буде мати мінімальний доступ.
Добре, інший стереотип. Я зараз просто намагаюся а, мислити як людина, яка опинилася в такій ситуації. Про що я думаю далі? Мене кудись заберуть на три місяці, а у мене діти. А кому я там треба? А хто за мене буде платити? А що я буду їсти? А що я скажу дітям? А, розумієш, а, люди, які не обізнані в цьому, в них виникає дуже-дуже багато питань і стереотипів, що вони нікому не потрібні.
Ну, реально, вона думає, зараз мене куди, куди мене заберуть? В якийсь е, бомжатник? Ну, вибач за мою прямоту, але, ну, тобто, людина думає, і що, я там буду жити в кімнаті, де ще п'ятнадцять таких самих побитих, як я?
Угу.
Е, тобто, ні, я краще буду вдома. Нічого, поб'є, полежу пару днів, відійду, але в мене моя хата. А, а за худобою хто буде дивитися? А як я це все покину? Е, і таким чином е, жінка, мені здається, просто зупиняє це, це, це все в своїй голові, ну, от оце бажання самій собі допомогти. І залишається там, де вона є.
Ну, насправді, дякую за те, що ти це говориш, тому що ти, правда, говориш про ті стереотипи, які досить часто є в головах наших українських жінок, і тому теж пропоную зараз розвінчувати ці стереотипи. Знову ж таки, якщо ми говоримо про притулок для постраждалих від домашнього насильства, це не бомжатник. <laughs> Це, насправді, дуже класні е, установи з дуже якісним ремонтом, де е, постраждала жінка може разом зі своїми дітьми проживати абсолютно безкоштовно до цих трьох місяців. Навіть якщо це там якийсь критичний випадок, це може бути довше, тому що є випадки, коли в притулках там на півроку безкоштовно жінки залишалися проживати. Є ще, наприклад, моменти, коли, наприклад, це там діти, які мають інвалідність, і зрозуміло, що там треба трошки більше часу, і навіть були випадки, коли притулки там дозволяли півтора роки абсолютно безкоштовно жінці з дитиною проживати. І тобто це означає, що не потрібно там платити кошти, але якщо ми говоримо про дітей, то дійсно ми маємо пояснювати нашим дітям, що нам важливо бути в безпеці. Тобто це ненормально, коли е, дитина бачить, як батько б'є матір. Так не має бути, тому що якщо дитина є свідком насильства батька стосовно матері, це означає, що згідно законодавства України дитина, дитина автоматично є постраждалою від цього насильства, тому що це теж травмуюча подія для дитини. Тобто ти там собі, не знаю, граєшся там чи вчиш уроки, і тут там твій п'яний батько завалюється і починає дубасити твою матір. Тобто зрозуміло, що ти не можеш спокійно собі далі продовжувати вчити уроки, і ти все одно даєш якусь реакцію. Там ти або біжиш там розбороняти їх, або в тебе якась істерика. І тому саме і ми говоримо про те, що дитина не має перебувати в такій атмосфері, де, в принципі, панує насильство.
Окей, ці три місяці дитина буде ходити в школу, дитина буде ходити в дитячий садок.
Е, може бути дитина ходити в школу або дитячий садок, який є близький до притулку. Е, може бути, звісно, такий варіант, що домовитися, щоб це було дистанційне навчання. Ну і насправді в сучасних українських умовах ми вже звикли до дистанційного навчання. Але загалом багато притулків сприяють тому, щоб знайти садочок або школу ближче до е, притулку, і дитина могла теж там десь в своїй рідній школі ніяким чином не пересікатися з батьком, який є кривдником.
Тоді я пропоную підсумувати саме оцю підтему.
Так, супер, давай.
І е, я хочу звернутися до всіх жінок, які бояться. Саме бояться попросити про допомогу, але відчувають і точно знають, що вона їм потрібна. Просто подзвоніть сто два і розкажіть, що з вами відбувається.
Я насправді тобі дуже сильно дякую. Ну і також хочу сказати, що якщо раптом, слухаючи наш подкаст, ви десь ідентифікуєте, що те, про що ми говоримо, відгукується вам, або, можливо, ви бачите себе в цих історіях, да, в цих ситуаціях, про які ми розповідаємо, і вам поки що там, не знаю, складно зателефонувати в сто два, або складно е, там подзвонити в мобільну бригаду, ви завжди можете звернутися на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації за безкоштовним коротким номером сто шістнадцять сто двадцять три, безкоштовно з будь-якого мобільного, і просто там поспілкуватися з психологом, з юристом, соціальним працівником, щоб просто структурувати для себе, що робити далі. І це теж дає якісь свої такі певні сили, певну мотивацію виходити з цієї ситуації домашнього насильства. Лінія працює цілодобово, тому ви можете звернутися в будь-який час доби, коли ви наважитеся це зробити.
Дякуємо фонду «Східна Європа» та Посольству Швейцарії за підтримку в реалізації цього подкасту.